Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Пропоную до вашого огляду розпакування посилки з сайту AliExpress. Це буде одна посилка. Це є товари, замовлені по акції на AliExpress. Тобто три товари за ціною 6 доларів. Так, вони в роздріб трохи дорожчі. По 3,5, по 4, а декотрі і більше коштують долари. Так, приступимо. Ось такий код то продавцю. Якщо щось. Так. Починаємо з першого товару. Так. Перший товар — це є підставки під пральну машинку, щоб не було вібрації. Ось такі підставочки обійшлися ціною 2 долари. У нас на ринку, ну і в інтернеті я бачу, ну трохи дорожчі, ну але ще плюс доставка 120 гривень я бачу. У нас може є десь дешевше, але плюс доставка вийде 150-170 гривень. Ось такі. Так. Другий товар. Другий товар в мене вже був на огляді, але ми замовили один, ну і другий. Це є мультитул. Ось такий мультитул. Отак. Так. Подивимося, що тут є. Ось так. Ось так. Ось такий мультитул.
Так само у нас їх за дорожчою ціною. Ну і третій товар це є ножниці. Там дуже великий, ну, багато продажів, висока оцінка. Ось такі ножнички. Як ріжуть. Ножниці гострі. Так що на сайті AliExpress можна замовити собі. То є різні, різні, різні товари. Можна собі замовити ось такі товари за зниженою ціною. Ну, але одна умова: це мусить бути три товари замовлені. <clears throat> Ну і трошки довга доставка. Майже місяць. Так що ось так. <clears throat> Ще будуть такі похожі посилочки, їдуть ще. Думаю, буде ще багато цікавого. Ну і крім того, їдуть посилки ну, з цікавими речами. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. І все буде Україна.